Слава Україні! Продається Opel Vivaro, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, довга база, моторчик два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Автомобіль в прекраснішому стані, має всього два підкраса косметичних, ніяких там Д Т П, нічого такого не було. Я думаю, візуально видно, як автомобіль виглядає, ну, просто відмінний стан. Колір срібний металік, такий дуже гарний, дуже сучасний колір. Зверху ми бачимо і релінги, автомобіль на оригінальних колпаках, на металічних дисках. Гума у нас двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять шістнадцять. Це у нас Bridgestone Blizzak. Гума, здається, двадцять першого чи двадцять другого року, ну така протектор. Майже новий. А там видно, я думаю. Ну, дуже гарна гума. Їде дуже гарно по снігу, по льоду, в принципі. І так, автомобіль пригнаний з Німеччини, був в одних руках. Бачимо фари, оптика у нас така, ну, майже нова. До речі, так можна звернути увагу, все таке біленьке, тому що внизу стоять тут такі типу ходові вогні і там, е, окремо вмикаються поворотники. Дуже, до речі, так сучасніше виглядає авто, тому що звичайні лампочки жовті і тут фара якась стає трохи ніби жовтіша. А тут таке все біленьке, все гарно. Є туманки оригінальні, бампер також у нас все оригінальний, який фарбований низ, ну, скажімо так, він так із заводу йде. Він ділений, з бампер з чотирьох частин. От як ми бачимо, тут є така поділочка, це воно ділиться. І такі бампера йдуть в колір авто. Зазвичай вони на білих автомобілях, або на сірих, або на чорних. Всі шилдики на місці. Оце дві тисячі дев'ятсот, це максимальна загруженість авто. По підкрасах заднє праве крило і задня, і бокова дверка з правої сторони. Все остальне в оригіналі. Нічого більше не фарбовано. Якщо брати там, може, по якихось мілких нюансах, там якісь царапинки, вмятинки, то якщо воно тут є на цьому автомобілі, то прям дуже мінімальне. А так загалом, ну, все просто прекрасно виглядає. Тут можна звернути увагу, як автомобіль блистить. А всі ці герметики, все це оригінальне. Тут, до речі, ось з цієї сторони нічого не фарбовано, ні арочки не висічені, нічого абсолютно. Дуже гарно виглядає. Дуже гарно, дійсно збережений автомобіль. Ззаді, як ми бачимо, розпашонка, на жаль, без дворників. Є такі комплектації, що є з дворниками, є без. Є також парктроніки, це вже самі доставляли, це не оригінальні парктроніки, але не дивлячись на це, вони дуже гарно працюють. Також це вже доставляли самі. Камера заднього ходу. В штатне місце заднього стопа, також стоп світить і камера працює. Все, в принципі, так, як має бути. Тут, до речі, також є такий нюансик маленький. Думаю, багато хто знає. Це двері путають, як закривати, і права б'ється об ліву.
Також, якщо розібратися більш детально, якщо ми бачимо, пишеться Vivaro C D T I. Якщо є дві червоних е, останніх букви, це у нас означає, що це сто п'ятнадцять кінських сил, це максимальна потужність мотора два і нуль. Ну, також два і п'ять, якщо теж Віварик, також буде писати дві червоних буковки останні, це буде максимальний мотор. Якщо просто пише Opel Vivaro, то це у нас буде звичайний Віварик, в якому шістдесят шість кіловат. В Трафіка це пишеться на дверях D C I сто п'ятнадцять, Вівариків отак відзначається. І в Nissan Primastar також пишеться так, як в Renault Trafic. D C I сто п'ятнадцять. І так, йдемо далі. З цієї сторони фарбоване ось ця, це крило і ось ця дверка. Нічого, як ми бачимо, не відрізняється, фарбоване вже давно. Ніяких там, як кажуть, фатального нічого не було. Щоб мало, не дай Бог, щось повилазити, то вже давно би повилазило. І так, я думаю, по кузову тут все зрозуміло. Виглядає дуже ярко. Ось такий суперсучасний автомобіль. І так, почнемо з салону. Такий у нас тут також є камера вперед. Це залишив власник попередній. По салончику. Салон майже в ідеальному стані, я б сказав, ну не дивлячись на те, що на ньому все-таки хтось їздив і хтось сидів. А так, загалом, ну, сидіння такі, як нові. Тут легеньке, видно, чуть протертість, а тут все ціле, все гарно. Руль з круїзом. Камеру це вже самі ставили. Камера заднього ходу також це вже самі ставили, і телевізор цей великий. Тут якийсь типу комп'ютер, який показує там температуру і все інше. Є кондиціонер, також поставили мультилок. Отакий це, хто не знає, мультилок це от виставили передачу там першу, наприклад, і заблокували сюди мультилоком. І все, і вже автомобіль буде їхати тільки на першій, поки не знімете оце розблокування. Є дві подушки безпеки, одна тут в панелі, одна в рулю. Також є E S P, багато хто людей питає, от цьому автомобілю є ця функція, дуже зручно, дуже комфортно з цим їздити. Є електросклопідйомники, електродзеркала, хромовані у нас ручечки, тут хромовані кольця. Все така непогана комплектація. Тут порожечки ціленькі, тут також все по пластмасах, все гарно. Запаска домкрат, тут домкрат, запаска знизу, все є, все як має бути. Два ключа запалювання. Ну, все те, що потрібно для автомобіля. А давайте ще дах з цієї сторони покажу. Він трошки грязний, але він цілесенький. Так, вигляд збоку. Тут також все ціленьке, нічого не продавлене. Кому потрібно, можемо доставити вебаста, там і все інше по бажанню клієнта.
Тут у нас вмикається, вимикається подушка безпеки ось ця. Зараз, як ми бачимо, вона увімкнена. Так, примерзли трошки. Цей салончик в ідеалі, сидіння ізофікс, можливість кріпити дитяче крісло. Там також обводочка в ідеалі, ні царапинок, навіть мілких немає. Всі ці обдувчики, кондиціонери, це все працює повністю. Диванчики не продавлені, ну все гарно, все як має бути. Пол також тут ніде не подертий. От це видно все ціленьке. На камеру віддає трохи білим, на очі реально воно все темне. Я не розумію, чому так на камеру воно таке біле. Ну прям я попробую сфотографувати, воно все реально темне на очі. На камеру трохи якийсь світлом віддає. І тут знову ж таки на очі все темне. Якось дивно. Ну, все ж таки, пол ціленький, не продавлений, там не, не знаю, не, нема ніяких там процарапин чи про... <laughs> не знаю, як що назвати. Сидіння також, ні ржавчинок, нічого, абсолютно. Ми бачимо, все гарно виглядає. Тут також все ціле. Цей порожок я вже показував. Всі ці проємчики, все ціленьке, все гарно. Тут, до речі, там вон де ролик ходить також. Ні ржавчин, нічого немає. Тут також пол темний, але бачу на камеру трохи білим віддає. Ну, цілесенькі поли, чомусь так. Дверки також ціленькі. Є полочка, збереглась. Ні ржавчин, нічого немає абсолютно. Тут навіть видно також, все там ціленьке, ще світиться метал. Тут не продерто, все гарно, сидіння складаються. Автомобіль дев'ятимісний, категорія Б. Так, дах цієї сторони також ціленький. Нічого не потрібно змінювати. Категорія Б. Це до дев'яти сидячих місць разом з місцем водія. Так, по кузову, по салону, думаю, зрозуміло. По мотору, так, це у нас тринадцятий рік, такі автомобілі випускались до дві тисячі чотирнадцятого року. Тут же йдуть звичайні електромагнітні форсунки, які прості, невибагливі до солярки, хорошо ходять. Реально бачив машини, які виходжують до мільйона і взагалі без проблем працюють. І так, давайте по мотору. В цьому автомобілі триста тридцять три тисячі пробігу, майже тридцять чотири. Працює просто відмінно. Це її пробіг, нічого там не скручувалось. Отак, ми бачимо, запустилась. До речі, зразу поможу продемонструвати камеру заднього ходу. От ми вмикаємо задню і одразу запищало тут зверху парктронік. І отут зразу камера заднього ходу. І тут цей комп'ютер, який там щось показує. Я ще чесно не розібрався, але щось там показує.
Більше, більше прогрівів і автомобіль трохи більше показує розхід. Коли ви стоїте на холостих оборотах і автомобіль просто працює, буде підніматися оцей розхід. Коли будете їздити, воно стає на свої місця. І так, заглушечка на прикурку на місці. Це у нас є круїз-контроль. Отут, до речі, можете продемонструвати. От він працює, це зеленим круїз, червоним це обмежувач швидкості. Так, все, кондиціонер, як я вже казав, це все працює також. Шестиступінчата механіка. От, до речі, продемонструю ходові вогні. От ми включимо на габаритик і один поворот. От у нас тут ходові вогні білі, а от поворотик, бачу, він прям не гасне так, він прям промигує. Швидше навіть робить, чим, чим боковий. Ну так, прикольно виглядає. Дуже сучасно. Зараз лишу просто на габаритах. І заглянемо в моторний відсік. Як я вже казав, це звичайні електромагнітні форсунки. Мотор Євро п'ять працює дуже добре. Так, отака робота мотора. Все чистенько, все гарненько. Ну, працює просто відмінно. Під капотом все ціле, все гарно. Тут тільки видно, що тут же оці ходові вогні доставляли. Це вже трошки хімія, як кажуть. І це проводки до нього також. Так, все, я думаю, роботу мотора чути. Ну, прям ідеально працює, все як має бути. Покажу, що ззаді, що димків немає. Зараз повключаю все. Все світить. І у нас поворотики будуть моргати. У нас все світить, задня туманочка, всі підсвіточки, габаритики, все як має бути. Ніяких димків абсолютно немає. Автомобіль отак. Зараз у нас на дворі, я думаю, мінус вісім, може навіть більше. Зранку заводиться взагалі без проблем, з півтика і все, і погнав. Думаю, чути по роботі мотору.
От у нас все також світить. О, що вже поворотик один не світить. Що таке? Тільки що світив. Зараз рухну, все буде працювати. І так, отакий автомобіль. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Ціна на це авто буде під відео. Кого що цікавить, будь ласка, звертайтеся.